Ми продовжуємо засідання комісії в відкритому режимі.
Так ми ну,
Переходимо до розгляду сорок четвертого питання проекту ухвали про прогноз бюджету Львівської міської територіальної громади. Ви всі ознайомлені. Прошу, якщо нема питань, та, будь ласка.
Можна? Ні, два слова, просто що ми розуміємо, що треба зараз політично, тобто, що держава пропонує забрати чотири відсотки П Д Ф О, яке у нас було цього року
Та, та.
Бюджетні декларації це відображено.
бюджету. В бюджетній декларації вони вже це прийняли, тобто просто закликаємо нашу владу зробити все, щоб це,
Тобто ситуація буде ще гірша, ніж зараз.
Оптимізму буде ще більше.
щоб це відбити і воно залишилося в міському бюджеті.
Ну і саме жахливе, що ми маємо пояснити, що на нас лишаються всі різниці тарифів, на нас лишаються всі делеговані пільги, які, включаючи Укртелекому чотири мільйони, цього року, думаю, буде більше.
Так.
Е, ну, об'єктивно, якась така дуже дивна історія. Нам не повертають П Д Ф О військових, прокуратури, правоохоронних органів, і ми зараз
Угу.
Обіцяю двадцять сьомого.
заходимо в чергове, ну, в черговий такий,
Плач Ярослав.
ну, як мінімум.
Ми заходимо в бюджетний процес двадцять шостого року, давайте на форумі через тиждень приймемо звернення
Так, обговоримо, подискутуємо.
Але ми маємо дійсно
до влади.
Так.
прийняти якесь звернення до Верховної Ради, хай вони переглядають ці речі, тому що вони, по суті, заганяють місцеве самоврядування кудись такі заоблачні далі. Тобто у нас взагалі не буде коштів.
Песимістичний прогноз.
Е, ну, да.
Вони загнали наш
Вони нас вже загнали.
До, до відома, та нам треба
песимістичний прогноз.
Е, та ні, ми маємо проголосувати.
Ні, до відома буде ухвала, а ви голосуєте за проект ухвали.
Ставлю на голосування, хто за?
погодити проект ухвали, так?
Там проект ухвали.
Погодити проект. Ти утримався. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Рішення прийнято. сорок п'яте. Внесення змін про запозичення про-, прошу перенести на понеділок.
Тоді вже все переносимо.
Хто за?
Ні, ні.
сорок шосте аналогічно. Хто за перенесення? сорок сьоме аналогічно. Хто за перенесення? Дякую, рішення прийнято. І сорок восьме. Внесення змін до бюджету Львівської територіальної громади.
А може ми раніше зберемося? Давайте до наступного засідання.
Я теж про-, прошу перенести до цього часу Вікторія Вікторівна працює з фракціями. Хто за?
Так.
Дякую.
Е, і з розпорядниками потім включити всі.
Шановні колеги, наступне засідання в понеділок в дванадцятій годині.
дванадцять.
Дякую.